Восьмий день. Послух Марії. Ось я покладаю сьогодні перед вами благословення і прокляття. Благословення, коли будете слухатися заповідей Господа Бога вашого, що заповідаю вам сьогодні. Прокляття, коли не будете слухатися заповідей Господа Бога вашого і звернете з дороги, яку заповідаю вам нині, та підете за іншими богами, яких не знаєте. Марія послушна і коли їй не все зрозуміло. Так, вона послушна біля Христа, де покірно приймає на себе нову роль, роль матері, матері церкви, а значить і заступниці, захисниці синів Христових. На відміну від непослушної Єви, яка породжує смерть, Марія народжує життя. Усім жінкам і всім вірним Марія показує, на що здатен праведний послух. Він несе в собі Бога, він плідний, він творить і помножує довкола себе добро. Дорогі діти, хочу вас день у день зодягати у святість, доброту, послух і Божу любов, щоб день у день ви були кращими і більш підготовленими для свого Господа. Дорогі діти, слухайте і проживайте мої послання. Я хочу вас вести. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Господь посилає до Марії Архангела Гавриїла, який звіщає їй, що вона стане матір'ю Спасителя. Марія відповідає: «Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». Марія надихає нас своїм досконалим послухом волі Небесного Отця. Вона каже нам: «Я з вами, допоки Всевишній дозволяє мені». Бог дозволяє мені бути з вами. Послухайте мене і живіть за моїми посланнями. Моліться, моліться, моліться і робіть те, до чого спонукає вас Дух Святий. Я люблю вас і хочу всіх вас привести на небеса. Якщо ви не будете молитися, не будете смиренними і слухняними посланням, які даю вам, я не зможу вам допомогти.
Послухати тебе, Маріє, означає робити все, що говорить нам Ісус, жити за Євангелієм. Ти кажеш: я неважлива, я веду вас до мого Сина. Тому ми знову і знову повторюємо молитву віддання Тотус Тус Марія і знаємо, що ти будеш вести нас правильним шляхом. Укривай нас своїм послухом, допомагай нам відкривати серця для народження в них Ісуса. Разом із тобою ми просимо Господа, аби здійснювалися твої наміри і плани миру. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Владичиця наша, захисниця наша, заступниця наша, утішителько наша, із Сином Твоїм примири нас, Синові Твоєму доручи нас, Синові Твоєму віддай усіх нас. Амінь. Царице миру, молися за нас.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.